Вітаю вас, друзі! Нещодавно я завершив обнову свого велика, потім трансмісію замінював, педалі. І думав, що на цьому у мене все, ну, по крайній мірі, хоча б на цей рік, більше не доведеться нічого міняти, але <laughs> моя думка була хибною, тому що <laughs> виявилась нештатна ситуація, у мене почав пропадати газ. Стояв якось на перехресті, получається, в такому от положенні, і мені з такого положення треба було тронутися. Я трогаюсь, а він не їде. Я педалями підкручую, якось я стартанув, вирівняв руля і поїхав. Я не міг зрозуміти, в чому прикол. Думав, що я зажав ручку гальма, але ручка гальма, яка відповідає за те, що тушить двигатель з цієї сторони, я не міг одночасно тримати гальма і нажимати газ. Ну, думаю, ну, може мене глюкнув, може в натурі я тримав е, таким чином десь гальма і стартував. І поїхав собі далі, все було добре. Потім якось теж через пару днів знову у мене виходить, що мені треба стартувати з такого положення. Виїжджав на дорогу і опять я щось газую, а у мене немає цього. Нема газу, газ пропав. Е, Потім теж хапанув, я поїхав, і я не можу зрозуміти, в чому прикол, чого він з такого положення у мене е, пропадає газ. Їду рівно, все добре. Я вже почав думати, що, напевно, знову у мене е, тут датчик хору відвалився. Як було в попередній ручці, у мене така сама біда. Розібрав, передивився, все чітко закріплено, все на місці. Я вже думав, що доведеться з тої ручки старої е, перепаювати датчик хору, але ні, все в порядку. Потім почав далі розбиратися. Думаю, ну що, залишається ще, напевно, десь може контакт відпадає в цьому, е, в контролері, бо контролер щось теж у мене останнім часом почав грітися, або може я просто почав за, чи, звертати на це увагу, що він гріється, але вони всі гріються. Не знаю, почав ще думати, в чому прикол, почав розбирати тут опльотку. У мене, бачите, тут стяжка є, я закріплюю провода, і отут аж на самому кінці. І я так предполагаю, що коли він у мене також стоїть набік, то провода десь перебива, перебилися, напевно. Е, бо коли я руль виворачую, то газ є. Коли десь отак от завертаю, бувало, що просто я, ну, зняв опльотку, так от проводом пошевелив туди-сюди, і теж десь де є газ, де немає. Виходить, що в мене десь тут, або тут, або десь тут, або я не знаю точно де, у мене пропадає газ.
Не знаю, зараз вийде у мене продемонструвати або ні. Ну, річ в тому, що в мене пропадає газ. Довелось купити <laughs> нову ручку, так як у мене, я не знаю, по-перше, де він точно перебитий. Чи раз, а по-друге, якщо його перепаювати, то обрізати, то мені просто не вистачить, напевно, длини, щоб заходило сюди. Бо там є, скільки там, п'ятижильний, по-моєму, чи семижильний кабель. Мені просто не вистачить, там у мене такого кабеля немає, щоб можна було просто удлинити його і під'єднати щось ще. Тому довелось купити нову ручку газу. На тій, в принципі, ще можна їхати. Але є такі ситуації, коли я зараз тут е, зняв стяжку, і в нього вже більший ход е, поворота виходить. Треба буде все одно десь трошки ближче сюди ставити наступного разу. У мене, в принципі, завжди, по-моєму, десь тут стояла стяжка. Чого я вперлась сюди, я такий щось сам не розумію. І десь таким чином десь там кабель і перебився. Дуже сумно, прикро, але як є. Не знаю, мій косяк або провод такий поганий, фіг його знає, в чому проблема, но результат уже такий <laughs> не дуже добрий. Доведеться зараз міняти ручку. В принципі, можна, як я кажу, можна ще і кататися, і кататися на ній, але не дуже хочеться попадати в таку ситуацію. Да, якщо там на геть у мене ці відригни, як то кажуть, то в мене є ще тут <laughs> екстрене вимкнення, вимкнення паш-асистента, я просто його вімкнув і погнав. На педалях можна і собі спокійно доїхати. Навіть якщо ручка газу повністю відмовиться працювати. Бо це тоді, коли я перший раз у мене ручка газу відпала, коли відпав у мене цей е, датчик холоду, то тоді у мене ще не було під'єднаного е, паш-асистента. І я щось про нього тоді зовсім забув, можна було тоді ще на педалях е, кататися трошки, до, дорозвозити замовлення, а я тоді екстрено покинув працювати, бо ще завтикав, що можна було, в принципі, і через комп'ютер чи вивести паш-асистент, але щось мені було тоді не до цього. А зараз у мене вже все це є під рукою. Один раз натиснув і все, і паш-асистент працює. Так що можна було ще кататися, кататися, але я вже купив нову ручку. Зараз розпакуємо її. Вона, в принципі, така сама, там, по-моєму, тільки колір трошки інший. І будемо міняти нову ручку, поміняємо і вже закріплю трошки десь от, напевно, в цьому місці, щоб більше не перебивався у мене кабель, бо він у мене постійно, ну, коли на підножці стоїть, то десь в такому от стані. І тут, напевно, він, виходить, ближче, і у нього не було достатнього вивороту, напевно. Хоча я не думаю, що в цьому основна причина, напевно, все ж таки десь кабель був не дуже якісний.
Хто його знає? Хто його знає, але доведеться міняти. Теж у мене перед цим була <laughs> незрозуміла ситуація, коли у мене е, дві ручки е, гальмів, у них провод теж був десь перебитий, не знаю, що справа, що зліва. Тоді у мене не працював е, екстрена зупинка двигуна, коли нажимаєш ручки, е, він у мене ніяк не зупинявся. Довелося міняти дві пари ручок. Ну, так вони продаються. Я зробив тоді одну на двигун пустив, що вимикає, а другий просто у мене вмикає стоп-сигнал ззаді. Оцей. Так що така от нестандартна у мене ситуація. Зараз буду, опять доведеться все це знімати, розбирати, розшивати цей кабель-канал. Не дуже мені подобається, звісно. Там трошки е, доведеться перепаяти. Не люблю я, звісно, цим гратися, дуже <laughs> часто таким займатися. Але пф, доведеться, доведеться. Така от нестандартна ситуація у мене. Зараз поміняємо і надіюсь, що більше такого у мене не буде. Так, ось бачите, демонструю, якщо вийде. У мене такий виворот. О, о ні, тронувся. А ну, зараз ще раз. Он пропав. Ха. Хапає десь. О, тут пропав уже, бачите. Ха. Навіть в такому рівному положенні не хоче. А ну, ще раз. О, бачите. Ну, то, що я казав, що десь тут перебитий провід, зараз поміняємо і все буде добре.
Ручку я встановив вже на своє місце. Так, предварительно накинув, щоб перевірити. І, як оказалось, не зря. Річ у тім, що спочатку, коли я тут міняв кріплення, виходить, теж китайці роблять. І <laughs> вроді одну детальку роблять, а роблять її, блін, як завжди, по-різному. Оце моя стара ручка газу. Дивіться, провода, які йдуть з кнопки. На одній ручці йдуть такі фіолетовий, білий, коричневий, на другій ручці навпаки, коричневий, білий, фіолетовий. Як мені розуміти? Я вже думав перекидати спочатку, а потім думаю, ну давай, напевно, сразу прозвоню. Добре, що я продзвонив і все, ну, як повинно бути там фіолетовий це перше, а коричневий це третє положення. Тобто все добре, перекидати не довелось. А то я думав, що прийдеться щось перекидати тут. Тут, відповідно, я все рівно провода перероблював е, так, щоб було у мене з контролером, бо вони теж йдуть не по порядку. Потім, коли я вже тут міняв провода, то я трошки тупанув. Чесно кажучи, я не, як його, не сфоткав, як було у мене перед цим, а сняв з цього, зі старої ручки. А потім вспомнив, що в мене десь теж є така от фішка. І потім пішов, знайшов і вже закріпив її на цьому, на новій ручці, бо там було трошки інакше кріплення. І щось я подумав, що от дивіться, тут іде, виходить жовтий, йде на такий плюс-мінус фіолетовий оттінок якийсь, і синій йде на красний. Я щось подумав, що воно може бути синій йде на цей фіолетовий, а жовтий піде на червоний. Зробив я так. Вмикаю, а в мене виходить, тільки підкидаю батарею, і в мене одразу горить тут е, вольтаж. От, коли вмикаєш е, ключ зажигання, то тоді должен загорятися вольтаж. Вимкнув і вимикається вольтаж. А у мене виходить, що я увімкнув, у мене вольтаж відображається, що я вимикаю, у мене вольтаж відображається. Я вже не знаю, що думаю, що за фігня, що ж такого не должно бути. Давай вже шукати. Думаю, може щось з цією ручкою не так. Давай вже знайшов, достав цю стару ручку. Е, ну була моя біда, що я так же само зробив Ці провода синій, жовтий, як і на цій ручці, ну, нові, які я поставив. Підключаю, та сама ерунда. Думаю, ну що ж таке? Вже починаю розбиратися, не знаю, в чому прикол. Хоча, як розібратися, да, то, то тут, виходить, в принципі, не должно бути ніяких, ніякої різниці де що, тому що коли у тебе немає цього замка зажигання, да, в комплекті, то тут просто стоїть заглушка, тобто провод такий йде, якби заглушка, да? А тут, оказується, для ручки зажигання є різниця, по з якої сторони який провід стоїть. Да, ключ зажигання працює, а от вольтаж, який на ручці газа, да, отут, то він не, не тухне. Давайте я зараз зроблю вам це наглядно, покажу, як воно буде. Зараз я відключу. Так. І просто сюди зараз підключимо цю ручку. І сразу... А, мені ж треба ще подати питання. Подати питання. Оце. О, бачите? Що вмикаю ручку газу, що не вмикаю. Однаково. Замок працює, він вмикає, вимикає, а от дисплей горить постійно. Тому що у мене тут провода ці трошки по-інакшому розположені були. Бачите, як тут жовтий синій, а тут синій-жовтий. Повинен бути жовтий-синій. Зараз вмикаємо сюди. Так, подаємо сюди питання. І тепер дивимося, тут у нас все вмикається і тако вмикається. Перше положення це у мене ближній, третє положення це у мене дальній. І тако вмикаємо дисплей, все працює, скорості перемикаються, вмикаємо і тухне дисплей з вольтажом на ручки газу. А причина була лише в тому, що я тут трошки по-інакшому закріпив ці провода. Так що майте на увазі, якщо у когось буде така сама <laughs> ерунда, як у мене, то просто перекиньте провода місцями.
Оказується, для е, дисплея вольтажа це має велику різницю. А для контролера це всього лиш заглушка, якщо у вас немає замка зажигання. Отака от ситуація. Зараз я все це зберу докупи і перевіримо, чи не буде <laughs> в мене знову пропадати газ на вивороті руля ліворуч. Так, все зібрав докупи, перевіряємо. Все тут чудово запускається. А, так, погнали, перший запуск в тестовому режимі. З цього ж боку. Все чудово працює. Ну і ще раз з таким от виворотом. Ну все, все, що треба було зробити, я зробив. Встановив все на свої місця. Так, і тепер можна знімати цю нову пленочку. Звук нової пленочки завжди приємний такий. <laughs> Ну все, а, і ще зараз вам покажу кабель, там, де він, напевно, був все ж таки перебитий трошки. Так, і ручку цю також поміняв, тепер вона у мене така бордового кольору. Гарно підходить під колір мого велика. Тут також чорне з червоним, буде так гарно виглядати. Десь у цьому місці він все ж таки перебитий. Я так візуально прикинув по розмірам, да? І тут бачу, тако пальцем проводю, і є відчуття, що тут є такий невеличкий горбок. А так переглянув, ніде більше немає. Тільки от в цьому місці є така як маленька шишка. Їх тут декілька. Напевно, десь в цьому місці воно і перебите, що не контачить через раз. Так що такі от справи. На камеру, напевно, це і не видно толком. Але так от по відчуттям, то є тут пару шишок. Скоріш за все, це тут є цей перелом. Ну, хоч будемо знати на майбутнє, що так більше робити не треба. Все, всім дякую за увагу. Пишіть ваші коменти, ставте лайки і до нових зустрічей. Шкода, але ручка була гарна. Але залишу її як донор на розборку. Тут вже є замок запалювання, перемикачі, дисплей. Ну і сама ручка є. Все, крім кабеля, тільки кабель замінити, а ручка все працює, все дуже чудово. Все, до нових зустріч, побачимось.